Чергова провальна атака безпілотниками та спроби окупантів зірвати відновлення водопостачання у Нікополі. Така ситуація в області. Більше про неї розкаже наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона з нами на прямому зв'язку. Полю, тобі слово.
Вітаю, Олено, вітаю усіх. Вночі окупанти намагалися атакувати область безпілотниками, та наші сили П П О знищили чотири дрони, з них три шахеди та розвідувальний «Орлан». А от на Нікопольщині ворог продовжує бити по критичних об'єктах. Вчора гатили по комунальних та енергетичних підприємствах. За словами влади, це ускладнює відновлення водопостачання у місті. Також понівечили дев'ять житлових будинків та сім господарських споруд, а також сонячні панелі. Люди не постраждали. Далі пряма мова.
Продовжуємо усувати наслідки обстрілів, допомагати нікопольцям. Всі комунальні підприємства виконують свої функції. Продовжуємо збільшувати кількість пунктів видачі води та кількість техніки для підвозу води.
В області вже майже два тижні триває ліквідація наслідків підриву Каховської ГЕС. В ОВА посилили ветеринарно-санітарний контроль. У регіоні закликають заборонити відпочинок на воді. Поки купатися не можна лише на пляжах Дніпра. Такі обмеження діятимуть до повної стабілізації в зоні катастрофи.
В регіоні заборонено вилов та продаж риби. Не можна реалізовувати улов з Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Одеської та Херсонських областей. Окремо хочу застерегти мешканців Нікопольщини від відвідування обмілілого Каховського водосховища та прилеглої території. Там зберігається небезпека.
В інших районах області ворожих обстрілів не було. Зараз ситуація під контролем наших захисників. Ми ж продовжуємо слідкувати за усіма подіями. Оперативну інформацію чекайте вже у наступних випусках. На цьому у мене вся інформація. Олено.
Дякую, Полю. Це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук, яка розповіла про ситуацію в області.